Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 крутих пригодницьких фільмів. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Події фільму розгортаються напередодні Першої світової війни. Невідомий злодій планетарного масштабу вербує найвпливовіших представників своїх держав, аби спровокувати правителів на конфлікт між собою. У цей час на противіз підступному лиходію у Великій Британії створюється секретна організація «Кінгс Мен», агенти якої намагаються зірвати підступні плани та вивести на чисту воду усіх заколотників. Головною фігурою цієї команди є герцог Орландо Оксфордський, благородний аристократ, який разом з енергійним сином Конрадом та вірними помічниками Шолою і Полі вирушає до боліт. Разом вони повинні виявити шпигунів невідомого злодія, які мають намір вбити царя, тим самим розв'язавши світову війну. З раннього дитинства Мулан Хуа проявляла навички контролю енергії Ци, проте через властивість, яка належить виключно чоловікам, дівчина її приховує. Незабаром Піднебесна імперія починає зазнавати нападів кочових племен на чолі з Боріханом, якого підтримує відьма Сіань, здатна також володіти Ци. Імператор починає військовий збір та видає указ, за яким кожна із сімей має надати одного чоловіка до армії. Проте в сім'ї Хуа, крім покаліченого батька, більше немає чоловіків. Він все ж таки має намір вступити до війська, проте відважна Мулан його випереджає, та заради спасіння близької людини вона краде обладунки та йде на війну, прийнявши вигляд чоловіка.
Багато років тому Нейтан Дрейк втратив свого старшого брата Сема, який вирушив на пошуки скарбів та не повернувся. Наразі Нейтан працює звичайним на перший погляд барменом, проте в той же час обкрадає заможніх відвідувачів. Життя хлопця протікає досить одноманітно, поки він не зустрічає Віктора Саллівана, мисливця за стародавніми реліквіями, який вмовляє Дрейка вирушити з ним на пошуки втрачених скарбів португальського мореплавця Фернана Магеллана. Спочатку Нейтан відмовляється, проте, дізнавшись, що Салліван знає місце знаходження його брата, передумує та відправляється у небезпечну подорож разом з завзятим авантюристом. При цьому навіть не здогадуючись, що по їхнім слідам вже йде Сантьяго Монкаде, який також претендує на втрачені скарби. Події фільму відбуваються за часів верхнього палеоліту. Вождь первісного племені Тау разом зі своїми воїнами, як завжди, вирушають на полювання, щоб забезпечити поселення їжею на холодний період часу. Проте на цей раз досвідчений мисливець бере з собою свого сина Кеда, так як вважає, що хлопець вже досить дорослий та гідний розділити з усіма чоловіками непростий шлях. Під час першої стички зі стадом бізонів одна з загнаних тварин скидує Кеду зі скали. Мисливці вирішують, що хлопець загинув, та повертаються до племені. Проте згодом поранений Кеда приходить до тями та намагається вибратися зі складного становища. Незабаром на нього нападає зграя вовків. Він ранить вожака, проте жаліє та не вбиває небезпечного звіра. Кеда називає хижака Альфою та разом з ним вирушає у далекий та непростий шлях додому. Події фільму розгортаються на Дикому Заході, коли молодий та норовливий юрист Джон Рід повертається в рідне містечко, на потяг нападає банда запеклого злочинця Бутча Кавендіша, намагаючись звільнити свого очільника, якого везуть на страту. Джон разом з дивакуватим індіанцем Тонто потрапляє в заручники, проте їх рятує відважний техаський рейнджер Ден Рід, який виявляється братом невдачливого юриста. За збігом обставин Бутчу все ж таки вдається втекти, проте Ден не збирається відпускати злочинця, він збирає групу добровольців, бере з собою Джона та вирушає на пошуки Кавендіша. Слідуючи за бандою, загін потрапляє у засідку. Люди Кавендіша вбивають усіх, окрім Джона, який через поранення втратив свідомість. Незабаром тіла рейнджерів виявляє Тонто, який намовляє Ріда на помсту та вирушає разом з ним на пошуки Кавендіша.
Лорета Сейдж – відома письменниця пригодницьких романів, яка воліє вести самітницький спосіб життя після смерті свого чоловіка. Проте одного разу одержимий багатствами мільярдер Ебігейл Фейрфакс викрадає жінку, заявляючи, що вона може посприяти пошукам скарбів, адже загублене місто, описане в романах Лоретти, існує. Разом з цим привабливий актор Алан Капрісон, який грає головного персонажа творів Сейдж, вирішує, що також здатний на героїчні вчинки, як і його прототип з романів. Він наймає колишнього морського піхотинця Джека для порятунку Лоретти та вирушає на таємничий острів з метою врятувати письменницю з лап жадібного Фейрфакса. Молода та приваблива вчена Лілі Хоутон все життя присвятила дослідженню дикої природи. Разом з цим вона не з тих, хто буде сидіти на місці. Викравши старовинну стрілу з елітного британського музею, Лілі вирішує відправитися в загадкове місце, де за легендами росте дерево, яке розпускає магічні плоди, здатні вилікувати будь-яку хворобу. Разом зі своїм молодшим братом Хоутон вирушає до Амазонки, де знаходить нахабного капітана річного судна Френка Вольфа, який має доставити вчену до зазначеного місця. Проте до загадкового місця намагається дістатися і представник аристократичного роду принц Йокім, який готовий на все, аби відважна трійця не прибула до дерева першими. Під час відступу німецьких загарбників з окупованих територій Індіана Джонс та його колега-археолог Безіл Шоу виявляють давню реліквію, а саме половину циферблата антикітерського механізму, створену Архімедом. Зрозумівши, яку небезпеку несе цей винахід, Безіл просить Індіану його знищити. Той погоджується, проте не виконує обіцянку, натомість ховає магічну реліквію у музеї. Проходять роки. У місцевому барі професор Джонс відмічає свою відставку, проте його спокій порушує Хелена Шоу, донька Безіла та хресниця Індіани. Хелена, яка наразі займається пошуком скарбів, викрадає з музею сховану половину циферблату та цим самим наражає своє життя на небезпеку, адже за артефактом також веде полювання і колишній нацист професор Юрген Волер, який піде на все, аби заволодіти циферблатом.
Події фільму відбуваються у 1862 році в Лондоні. Молодий вчений метеоролог Джеймс Глейшер вирішує здійснити науковий прорив. Піднявшись на повітряній кулі якнайвище, він має на меті заміряти температуру та швидкість потоку повітря, адже, на думку Джеймса, це допоможе точніше прогнозувати погоду. Однак, не звертаючи увагу на перспективу, научна спільнота міста скептично дивиться на потуги Глейшера та всілякими методами намагається перешкодити вченому, у тому числі не фінансуючи політ. Джеймс не здається та заручається підтримкою жінки-пілота Амелії Рен. Разом з нею вчений вирушає у небезпечний політ, проте, піднявшись на незвідані висоти, стикається з могутньою та непереборною силою природи. Доктор Дулітл довгий час займався лікуванням тварин та приймав у себе вдома всіх хворих істот, адже мав незвичний дар розуміти те, що вони говорять. Проте після того, як дружина Джона загинула в одній з експедицій, він став затворником і більше нікого не бажає бачити у себе вдома, крім, звичайно, купки екзотичних тварин. Так тривало цілих 7 років, поки одного разу на територію помістя не вірвався хлопчина на ім'я Томі Стабінс, який повідомив Дулітлу, що королева тяжко хвора. Розуміючи, що допомогти правительці може тільки він, Джон бере з собою самопроголошеного учня Тобі, вірних тварин та вирушає на пошуки рідкісних ліків.